Доброго дня, шановні друзі. З вами в ефірі Олексій і наша щоденна рубрика «Щоденник аналітика» вас також вітає. І так, щодо сьогоднішніх прогнозів, варто відзначити те, що в Штатах та в Європі сьогодні вихідні дні, і ринок буде доволі в'яленький, не дуже активний. Але основні події, як би це не було, скажімо так, незвично, вони трапились саме на вихідних. А саме, що відбулося? Відбулося те, що я і очікував, відбулася домовленість між двома партіями штатів про стелю державного боргу. Буде цей проєкт підписаний до 31 травня, поданий на підпис Байдену, і домовленість буде полягати в тому, що стеля державного боргу штатів буде піднята до кінця цього року, тобто до грудня, 31 грудня 2023 року. Поріг підйому буде близько 5 трильйонів, якщо я не помиляюсь. То, в принципі, ринки дуже, дуже, скажімо так, позитивно це сприйняли і піднялись, що видно по крипті, піднялися вже на вихідних, ну а індекси відкрилися з невеличкими гепами вгору. Будемо дивитись зараз детально. Почнемо, як завжди, з індексу баксу. Індекс баксу у нас поки продовжує консолідуватись в цьому коридорі. Ми дивимося зараз годинний графік. В принципі, прогноз, який залишався, він досі є актуальним. От, не будемо тут нічого міняти. Єдине, що я додав, це виділив би от саме таку зону супротиву. Це основна зона, з якої у нас буде відбуватися спроба розторгувати ціну вниз. От. Ну і якщо ми подивимось, як саме закрилась тижнева свічка. Тижнева свічка, вона закрилася, у нас тут трошки розмітка заважає. Тижнева свічка закрилася достатньо сильним у нас зростанням. От, але якщо ми подивимося на денну свічку, то у нас отака свічка дожі. Так? Це свічка, яка каже про можливе призупинення тренду. Ну, хоча б на якусь корекцію він локально може піти і якраз відпрацювати наш Невеличкий прогноз по годинному графіку. <clears throat> По євро, в принципі, ситуація та ж сама. У нас відбувся виніс цього мінімуму, як ми і малювали, майже з точністю до піпса. От, цей прогноз можна знімати, мінімум винесено, і подальший розвиток ціни поки що у нас не відбувається. Оцей прогноз я залишу, але його актуальність, вона трошки у часі у нас буде зміщена. От, оцей рівень зараз у нас виступає ключовою підтримкою ціни. Ну і що стосується денних та тижневих графіків, у нас, в принципі, та ж сама ситуація. Відкриття і закриття в п'ятницю у нас приблизно однакове, але волатильність по саме євро-долару була доволі великою, що каже про перезавантаження великих крупних рук, крупних тримачів валюти, і тому будемо дивитись, спостерігати за динамікою. Можливо, це і є у нас розворотна формація якраз на позитивних новинах. Що стосується фунта, фунт також у нас повністю йде по нашому прогнозу. Він якраз, на відміну від євро, ми не дуже малювали, що він там буде виносити цей локальний мінімум, хоча вірогідність я таку залишав. А тим не менше, він не йде поки що в локальному такому коридорі, йде проторговка, і цей прогноз з виходом надалі я його трошки поміняю. От, можливо, тут невеличке локальне ще зниження, таким чином, якась коридорна динаміка, і потім вихід вгору, пробій цього локального рівня супротиву. От він якраз між цими двома зонами намалювався у нас. І основна ж зона підтримки у нас знову ж таки вона повністю збігається з ситуацією по індексу долара, по євро, і <clears throat> фунту вона така ж сама. Що стосується японської єни, тут у нас не збувся прогноз, у нас пішла динаміка, ось таки продовжується ріст, і був винесений локальний цей мінімум ціни. Прогнози ці, вони не актуальні, вони не справдились, я їх знімаю. От тут можливе деяке ще закидання, можливо, зі знесенням цього максимума і промальовка отакої подвійної вершини з подальшими заходами на те, що буде пробитий оцей рівень вниз і буде все-таки розворот тренду. Ну, тут все якби буде в логіці з баксом залежати і йти в одному і тому ж напрямку.
Щодо золота, тут у нас була подвійна ситуація, тобто ми малювали, якщо це буде рівень ретесту, так, то ми мали нисходячий прогноз з спробою зламати локальний мінімум, пробитись нижче і пробити рівень 1928. Поки що цього не відбулося, але вірогідно, що у нас розвивається саме цей сценарій. От цей сценарій з пробоєм вверх і подальшим розвитком динаміки до рівня 1983 я поки знімаю. Оцей прогноз, в принципі, я би залишив, але трошки я його видозміню. Я думаю, що буде десь приблизно така динаміка пробію тут цього рівня, і десь в цьому діапазоні, не достаючи до рівня, буде кульмінація повернення знову в боковик. Тобто тут супер якоїсь позитивної або негативної динаміки не варто чекати. Тут буде спроба ну, розвернути тренд вже вгору, але ми можемо побачити доволі цікавий та ну, доволі довгий боковий рух. От, що стосується денних та тижневих свічок по баксу, так, день у нас, ну, в принципі, нічого цікавого не показує. У нас було пробиття закріплення нижче рівня, була спроба в п'ятницю повернутися назад, був якраз у той ретест, який ми бачили на годинному графіку. І поки що у нас закриття денного графіку співпадає з найближчим мінімумом ціни. В принципі, подальше закріплення закриття будь-якої денної свічки нижче, ніж 19.37, буде казати про те, що ми будемо знижуватись. І тут потенціал зниження далі він, ну, доволі непоганий. Тобто тут наступний рівень – це якраз той, який ми малювали раніше, 1868, тому закріплення денних свічок нижче і нижче буде казати про те, що ми побачимо невдовзі от такі рівні, можливо, в розрізі одного-двох тижнів. От. І що стосується тижневої свічки, ну, також пробій закріплення над найближчим мінімумом. Якраз от ми малювали прогнози на ретест найближчого тижневого максимуму. От поки цього сценарію, в принципі, плюс-мінус і очікуємо. По сріблу. По сріблу у нас майже справдився прогноз щодо срібла. Ми підійшли впритул до найближчого рівня супротиву. В принципі, якщо брати пріоритетний сценарій по золоту на рахунок зниження, то Тут ще якийсь заскок, тут винесення цього максимума, ретест цього рівня і повернення от сюди вниз, ну, цілком можливий варіант. Або перехід тут в боковий рух між 23.42 і 23.15. От. Що стосується денних свічок, у нас тут навпаки дуже сильний сигнал на розворот тенденції, це бичаче поглинання, тобто зелена свічка у нас повністю поглинула минулу червону, причому розмір поглинання майже в два рази денна свічка вище, ніж у нас була негативна свічка раніше, тому тут, ну, доволі цікава ситуація. В принципі, може бути певний натяк на розвиток тренду далі до найближчого максимуму ціни, саме от до цього рівня, приблизно 23.83. Ну, от будемо протягом тижня спостерігати. Я не думаю, що срібло буде в розріз із золотом іти, але будь-який з цих активів може задати трендовий рух, і другий за ним буде повторювати. Якщо золото буде провалюватись і йти нижче під рівні, то срібло, в принципі, піде за ним з більш цікавих рівнів, тут шорт буде актуальний. Ну, або срібло витащить за собою динаміку золота, і по золоту ми побачимо активний ріст ціни, який буде наздоганяти динаміку по сріблу. Ну і по тижневій свічці тут нічого цікавого, в принципі, ну, свічка і тінь майже однакові. Тут не можна сказати, що це якась певна формація. В принципі, тут нисходячий рух по тижневому графіку ще може продовжуватися, тобто потенціал до нього ще є, і він доволі гарний аж до рівнів 22.01 або 20.86, тобто тут багато куди падати є. От, ну і давайте перейдемо до більш такого цікавого моменту, до індексів. От <clears throat> той невеличкий геп, який я казав, по якому відкрилися сьогодні вночі графіки індексів. В принципі, тут зберігається позитивний рух, тобто геп відбувся на пробитті локального максимуму. Геп дуже цікавий, дуже такий перспективний, скажімо так. Тут певна проторговка на закриття цього гепу, якийсь коридорчик, а вже завтра під відкриття американської сесії ми побачимо продовження цих тенденцій. Я думаю, що динаміка буде продовжуватись восходяща. Тут наш прогноз, який ми робили в п'ятницю, повністю збувся на 100%. Ціни пішли вгору в продовження тренду, а саме тут на цих рівнях відбулася кульмінація. Найближчу підтримку я тут поки знімаю. У цю зону, я думаю, теж можна поки зняти. Ми з них пройшли. Ці рівні також не дуже є актуальними, але от найближчий рівень <clears throat> залишимося. Якщо буде у нас все-таки пробій от сюди вниз і пріоритет нисходящого тренду, то це найближчий рівень, який буде намагатися втримати ціну, а саме 41,91. От. Ну, знову ж таки, він трошки неточно може бути намальований, але, я думаю, суть та основну динаміку зрозуміла. Так, тут у нас що? Тут у нас це минулий прогноз, який ми робили ще, якщо не помиляюсь, по минулим тижневим графікам. А, до речі, ми день та тиждень по S&P не подивились. От. Дивіться, ну, денна свічка, вона закрилась близько найближчого максимуму ціни, і поточна денна свічка, вона вже відкрилася з гепом. Тобто, якщо у нас поточний день закриється вище цього рівня, і наступний завтрашній день теж закривається вище, то, в принципі, можемо очікувати на восходящі тренди надалі. По тижню у нас тут повністю бичача формація, і 42,79 – це той рівень, який може бути досягнутий вже цього тижня або навіть там в його середині. Тобто дуже швидко може розвиватися динаміка цін. Так, Dow Jones. Прогнози також тут збулись. Ми прогнозували, що це якраз розворотна формація, що це основний рівень підтримки. Якраз з ретеста цього рівня, от як ми малювали, ціни пішли вище і пішли до цього рівня, але вони пробили далі, трошки вище. Ну і, в принципі, також ситуація з гепом, як і на S&P, тут також промальовується. От, тут якихось ну, відмінностей по прогнозу не буде. Індекс Dow Jones, він, ну, завідомо поганій ситуації перед S&P та NASDAQ. І, в принципі, тут більша слабкість може бути, тобто повернення до найближчого рівня підтримки, потім пробій вже найближчого супротиву і похід аж до точок 33 520. От. По дням, по тижням тут, в принципі, нічого, я думаю, сильно прям цікавого не буде. Є у нас також бичаче поглинання по денному графіку, що каже про розворотну формацію. Ну і що стосовно тижня, у нас також свічка отака червона з дуже, дуже довгою тінню, але тут, ну, така свічка, вона не є якоюсь прям унікальною, розворотною чи ще якоюсь, і вона не знаходиться на якомусь ключовому цікавому рівні, ну, окрім мінімуму цього тижневого, який, в принципі, можна отут таким чином промалювати. От. Що закриття було трошки вище, або, ну, можна сказати, в рівень з цим мінімумом, то, в принципі, нічого цікавого ми тут не побачимо. Денне та годинні свічки, вони, в принципі, більш детально нам показують ту динаміку, яка буде відбуватися на цьому індексі.
Ну і NASDAQ – це прям топ overperformer. Ми малювали похід до рівня 14 200, але п'ятниця закрилася аж на 14 370, і з гепом відкриття було на 14 459, да, ну майже 460. Тобто тут прогноз також, я вважаю, на 120% відпрацьованим. Найближчі оці рівні, вони вже не дуже є актуальними. Найближчі рівні, які ми можемо тестувати, це рівень 42.19. Він у нас, якщо я не помиляюсь, ще по денним графікам виставлений, так, з оцих денних графіків. По NASDAQ було пробито все, що може бути пробито, і, в принципі, я би тут очікував, ну, подальшу таку динаміку з ретестом, з якимись накопиченнями, просто продовження тренду отакими, як то кажуть, сходами. Тут нічого дивного в цьому немає. Ну і ми бачимо, що наш VIX повернувся, як ми малювали, да, що якщо індекс VIX буде ходити саме таким чином, тобто пробивати, повертатися під цей рівень, то ми можемо отримати підтвердження нашої позитивної динаміки по індексам NASDAQ, Dow Jones та S&P. От, було пробиття дуже сильно скрізне от цього рівня, який ми малювали. От, прогноз відбувся повністю, його знімаю. В принципі, тут з ретесту оцього пробитого назад рівня ми, в принципі, далі будемо таким чином йти. То поки індекс знаходиться VIX у цьому діапазоні, тобто між, ну, приблизно цією зоною і рівнем 18.17, це каже про подальше зростання індексів, і вихід вище цієї зони, цього рівня 18.17, каже про можливі корекційні рухи або про підтвердження шортової динаміки. От, по біткоїну теж на 100% відбувся прогноз, навіть на більше ніж 100, так, тобто ми пішли не по сценарію пробиття мінімумів і повернення в діапазон, да, до рівня 27 200, а пішли одразу з ретеста, навіть без ретесту, вибачаюсь, ми пішли одразу з поточних, промалювали коридор, і далі на вихідних у нас динаміка була восходяща. А зараз якраз ми торгуємося біля того рівня, до якого ми прогнозували ріст ціни, але ціни виросли набагато вище. У нас основна зона підтримки знаходиться на рівнях десь 27 500, 27 400. Тобто, в принципі, тут логічно, що Динаміка може розвертатися на ретест цих рівнів. Як показує практика, подібні ретести, вони відбуваються не прямо з дотичною до рівня або з її пробиттям. А якщо тренд все-таки восходящий і покупці сильні в моменті, то розворот відбувається набагато раніше, ніж йде досягнення поточними цінами найближчих рівнів підтримки. Тому я очікую саме до такого ретесту, трошки вище цих рівнів, і після піджаття подальша динаміка, подальший ріст. А якщо ми подивимось зараз тільки оці неактуальні цифри, ну, оці можна позалишати, в принципі, рівні поки що. Тобто поки що у нас є все-таки ризик, що всей цей рух захлинеться і повернеться назад в діапазон коридору. Потім обов'язково, щоб вийти вверх цього коридору, потрібно буде пробити ці мінімуми, знести цю ліквідність, бо багато хто брав лонги на цих рівнях, у них стопи всі стоять за оцими рівнями, тобто от в оцій саме зоні. Ця зона може бути винесена, але трошки пізніше, але це зовсім не обов'язково, щоб продовжити рух далі. Куди ж далі він буде продовжуватися, якщо дивитись на старші таймфрейми, ну, то <clears throat> на старших таймфреймах ми можемо бачити колосальне закріплення над проторгованим коридором, а це може означати тільки одне – повний вихід з цього коридору, якраз ретест пробитого коридору, він буде відображати силу биків і подальші рівні ретесту ціни, які можуть нас, які точніше ми можемо спостерігати, це якраз от ці максимуми ціни, тобто максимум в 30 400 і в 29 500, це найближчі рівні, до яких ціна цього тижня буде спробувати йти. Ну і потім у ціни залишається лише ця зона до 32 тисяч, тут велике скопичення ліквідності, особливо шортової, тут один рівень, який ми намалювали, тут другий рівень, і по всім логічним умозаключенням можна сказати, що ця зона буде дуже сильним супротивом, або ми наскрізь її проб'ємо і одразу там на 35, на 40 полетимо без будь-яких запинок, як то це було з рівнями в 25 тисяч, і от отака отут проторговка відбулася одразу наскрізне пробиття, і просто до 31 ціна полетіла без зупинок. От, по ефіру. По ефіру у нас, до речі, по біткоїну ми не подивились тижневу свічку. Тижнева свічка у нас з колосальним поглинанням закрилася, тобто це можна вважати розворотною тенденцією. Тут у нас корекція завершена, відпрацьована, ну і по всім таймфреймам, починаючи від тижневого, закінчуючи годинним, у нас повністю пріоритет залишається саме лонг, будь-якого іншого сценарія зараз не бачу.
Особливо на позитивних новинах біткоін дуже сильно відреагував, він продемонстрував вже це в суботу та неділю. Ну і по ефіру у нас також йде по тижневому графіку закріплення вище найближчих максимумів ціни, по денному графіку також закріплення вище коридора, повністю пробій. Ну і по годині давайте подивимося, що у нас відбувалось. В принципі, відбувся оцей прогноз з поточних на пробій найближчого максимуму. Зараз йде закріплення. І давайте спрогнозуємо, як саме буде відбуватися подальший рух ціни. В принципі, у нас є два найближчих рівня можливого ретесту. Це оцей максимум ціни і оцей максимум ціни, тобто десь от біля цих значень. Ну, як то кажуть, якщо тренд сильний, бики сильні, ми до цих рівнів навіть не дійдемо. От тому десь отакий буде розворот, тут також піджаття і подальша динаміка, рух у гору. По денному графіку наші цілі найближчі будуть, по-перше, на цьому рівні, це рівень близько 2000. Ну і, звичайно, це поточний максимум, річний максимум ціни, це 21,20 приблизно, 21,17. Ну, якщо більш точно, то все-таки 21,17, якщо більш точно. Ну, от, в принципі, це ті рівні, які ми теж можемо протягом цього тижня побачити. Ну, а наступний місяць, ну, якщо ми вже будемо аналізувати, до речі, першого числа ми будемо також місячну свічку дивитися, проаналізуємо, там я вже відчуваю, що буде певне закріплення восходящої тенденції і <clears throat> певні максимуми ціни річні ми побачимо вже, ну, майже зі 100% вірогідністю в червні, тобто вже наступного місяця, який у нас наступить через буквально 2 дні. От. Ну і що стосується Ріпла, тут теж було закріплення, вихід із цього локального коридору, але у Ріпла є ще один доволі важливий рівень, і поки що ми проторговуємося саме в ньому. Тижневі свічки у нас минулий тиждень вже був, точніше позаминулий вже був розворотним, минулий також у нас підтвердження тенденції. Ну і тут поки що все вказує також на лонг пріоритет, особливо якщо росте біток, Ripple не може йти. Але йому потрібно здолати дуже багато сильних рівнів. От на одному з них ми зараз знаходимось. Оця ця зона супротиву, тільки вихід з неї, от таке закріплення, може казати про те, що ми підемо тестувати рівні 52 та 56 центів за монету. <clears throat> Але вже в червні ми можемо побачити рівні набагато вище, ніж 60 центів, тому тут зберігається позитивний настрій та позитивна динаміка. От, друзі, на цьому у мене все. З вами був Олексій, щоденна рубрика «Щоденник аналітика». Дуже дякую за увагу, великих вам успіхів та Спокійного понеділка без клятої русні. Гарного дня і успіхів. До побачення.